Ніколи не задумувались, що буде завтра? Звісно, що задумувались, але якщо брати під терміном завтра не наступні 24 години, а, скажімо, роки, декади, століття чи може навіть тисячоліття, яким буде стан речей? Якою буде екологія? Які види помруть, а які, можливо, народяться? Чи підкориться еволюція виду Homo sapiens? Чи буде існувати поняття держава, або це поняття збільшиться до міжпланетних масштабів, чи майже деградує до синоніма комуни, або навіть сім'ї? Вітаю вас, любі друзі! Хочу познайомити вас із всесвітом, котрий дає можливе підґрунтя для цих філософських питань. Всесвітом розповіді Немо Рамджета «Всі завтрашні дні. Мільярдна хроніка безлічі видів і змішаної долі людства». Поняття майбутнього як філософського терміну багато разів підіймалося письменниками, мислителями, політиками та простими інтернет-шизами протягом всього існування людства. Люди завжди прагнули побачити образи майбутнього, тому пророки і провісники завжди мали величезне суспільне значення. З метою прогнозування майбутнього виникали забобони та різноманітні езотеричні вчення, такі як астрологія та хіромантія. Розвиток більшої частини фізики також легко пояснити як спробу зробити об'єктивні прогнози на майбутні події. Фантастика виникла як засіб наддалекого прогнозу за допомогою художньої уяви. Варто лише згадати появу такого неологізму як робот, котрий у 1921 році впровадили чеські брати Чапеки у своїй п'єсі «Рур», як означення для біологічних істот, котрі зовні нагадували людей і працювали замість них. За версією пана Рамджета, людство, потерпаючи від перенаселення та сировинного голоду, за 1000 років нарешті колонізує Марс. Роки роздумів, декади розробок та століття надії принесли результат. Планета стала едемом для виснажених землян. Нова домівка принесла щастя та нову надію для колоністів, необмежена кількість ресурсів та свобода дій стали справжніми еволюційними та революційними важелями. Минулі земляни під впливом нового пристанища стали змінюватись. Гнучкість тіла, розвинута гравітацією, та енергійність, спричинена різницею тривалості астрономічного року, дала поштовх до розгалуження виду Homo sapiens. Нові технології, економічне зростання, поява нових політик та ідеологій – усе вказувало на створення нового етапу в розвитку людства. Час у всесвіті – поняття відносне, тому за якихось 200 років, за аналогією із земною Америкою, у сонячній системі спалахнула справжня громадянська війна. Вже не колоністи, а марсіани, втомившись від статусу сировинного придатку Землі, вирішили виборювати своє право на незалежність. Що малює ваша уява при згадці словосполучення «війна у космосі»? Активні штурми загонів з лазерними гвинтівками? Чи може образ силової броні, як у Fallout чи Warhammer? Можливо, образ створінь, котрі було спеціально виведене для служіння богу війни. Хочу вас розчарувати, проте ця війна була до огиди затягнутою та дистанційною. Ветерани тієї війни не бачили одне одного. Всю брудну роботу виконувала техніка. Дроїди, дрони, міжпланетарна зброя постріл за пострілом забирали мільйони втомлених душ. Цей конфлікт відобразився у жахливих руйнуваннях з обох сторін, а також до збиття фрагментів комети, що призвело до полярного удару на Землю та втрати третини населення. Після цього Земля та Марс уклали мир і відновили єдину об'єднану сонячну систему, але це коштувало понад 8 мільярдів життів.
Мир поновив співпрацю, нації розквітали, позитивні емоції переповнювали людей. Враховуючи нещодавні події, перед народами двох планет постало важливе питання – як не допустити подальшого розбрату у майбутньому? Відповідь була водночас масштабною та простою – потрібно стерти усі кордони між двома видами, як політичні та культурні, так і біологічні. Довгожданий спокій призвів до об'єднання видів землян та марсіан, зоряних людей. Новий вид увібрав у себе все найкраще від своїх прародителів та навіть був адаптований для життя на інших тераформованих середовищах. Згодом населення обох планет стало бракувати місця, проте, оглядаючись назад на усі проблеми, котрі передували на цьому питанню, людство було готове до максимально успішної колонізації інших планет. Планета за планетою людство підкорювало нові світи. Та з часом виникало логічне питання, чи люди – це єдина цивілізація у космосі? Люди, як вид, розрослись на сотні та тисячі парсеків, але жодного доказу існування іншого виду, окрім звичайних інопланетних тварин, вони не знаходили. Теоретики того часу сходились на двох гіпотезах. Перша полягала в тому, що людство охопило занадто малу частину Всесвіту, і згідно з цим шанс контакту з невідомими суспільствами тяжів до 0%. Інша ж теорія давала нове осмислення божественного втручання, що породило ренесанс релігійних вчень. Проте одного дня незначне відкриття дало людству глобальне попередження. Колонізуючи одну з планет, інженери наткнулися на скам'янілості загадкової тварини, котра мала всі ознаки земного виду. Пандеравіс Пандора, так вирішили окрестити цей вид. Коли були знайдені ці рештки, зоряні люди дізналися, що вони не були першою цивілізацією, яка колонізувала планету, оскільки Пандеравіс явно був нащадком земних динозаврів. В той час, як інші істоти були корінними жителями планети та мали три кінцівки та скелет на основі міді, Пандеравіс же мав чотири кінцівки та кальцієвий скелет і використовував свої кігті, щоб копати та знаходити їжу. Назва виду була обрана не випадково, адже це відкриття спонукало людство готуватися до можливого контакту з іншими цивілізаціями. Судячи з походження динозавра, люди розуміли, що десь в галактиці існують інші, більш могутні за людей створіння, котрі мільйони років тому були здатні подорожувати космосом та генетично адаптувати тварин до життя на інших планетах. Майбутній контакт бажався бути доброзичливим, проте і вороже ставлення також було можливим. Людство знову починало накопичувати зброю та готуватися до неприємного контакту. Вони ще не знали, що усі старання будуть марними. Всесвіт – штука неосяжна, тому шанс того, що люди були єдиною цивілізацією, був неможливим. Хоч люди і розуміли це, проте найбільше вони боялись часу. Кожна прожита секунда, хвилина чи година тільки посилювали можливий культурний шок при майбутньому контакті. Древні створіння, котрі боронили небесну гладь, названі Ку, були кочівниками, і під час кожної своєї міграції вони постійно вдосконалювались та еволюціонували, поки не стали абсолютними майстрами технологічних та генетичних перетворень. Врешті-решт, Ку взяли на себе епохальну та вищу релігійну роль – видозмінити усю галактику так, як вони вважали за потрібне. Ця місія була викликана страхом Ку перед знищенням свого виду, проте вселенська всемогутність затьмарила добрі наміри, Ку стали втіленням абсолютного зла.
Причиною нападу Ку стала своєрідна образа на людей, котрі, як їм здавалося, намагались наслідувати їхню велич. Геномодифіковані тварини, викачані ресурси з планет та гординя людства розлютила господарів Всесвіту, тому зоряним людям, які, на думку Ку, були єдиним істотним матеріалом, випала найжахливіша доля. Панічне озброєння, нікчемні спроби опору, колись пануючи над зірками народ, намагався вибороти своє право на існування. Знищені планети та вимерлі народи – це мінімальні результати діяльності Ку. Людина, як представник земної цивілізації, вимерла, проте як вид – ні. Маючи людство за новий інгредієнт на своїй космічній кухні, загарбники вдалися до примусової еволюції та потворних генетичних експериментів. Перекроївши ДНК людей, були створені нові генетичні інструменти, домашні та дикі тварини чи просто експериментальні створіння. Проте Ку вдавалися не тільки до біологічних, а й до ландшафтних метаморфоз. Світи, підкорені Ку, були перероблені як і в кращу, так і в гіршу сторони. Проте на кожній планеті вид залишав свою візитівку, як згадку про своє домінування, кілометрові піраміди, котрі були єдиним грандіозним доказом їхніх діянь після їх жахливого візиту. Загарбницьке торнадо так само раптово зникло, як і з'явилось. Через 40 мільйонів років Ку вирішили далі перероблювати під себе неосяжний космос, залишивши за собою розділених до невпізнаваності людей, котрі або вимерли після переселення своїх галактичних опікунів, або продовжили еволюцію на руїнах свого минулого єства. Ось так екзистенційно закінчується ця грандіозна історія. Під час створення цього відео виникла ідея для наступного, а саме бістіарій усіх створінь, котрі були згадані в книзі або виникли як результат уяви фандому. Тому підписуйтесь, коментуйте, пересилайте це відео своїм батькам, бабусям чи покажіть його собаці. До зустрічі у новому відео.